Огляд лоту, дитячі штанішки та лосінчики для дівчаток та хлопчиків. Фірма Name It. В лоті представлені лосінчики рожевого кольору з спідничкою наверху, на резиночці, бірочка на ніжці ззовні, для того, щоб її легко було відрізати і щоб дитині нічого не різало і не кололо. Далі це штанішки джинсики, є лямочки під поясочок і регулятор об'єму. Бірочка теж в карманчику. Спортивні штанішки дракончики, дуже красиві ззаді мордашка, теж бірочка, яка легко відрізається на резиночці. Штанішки з принтом, теж з регулятором. Ззаді теж бірочка ззовні. Такі самі штанішки в іншому кольорі, на резиночці з регулятором. Штанішки спортивні, з регулятором є затяжка на колінках. Бірочки всі ззовні. Штанішки червоні, з флісовою, всередині з флісом, на затяжках. Штанішки з регулятором об'єму, бірочка теж збоку, всередині тепленькі з флісом. Штанішки з наколінниками на резиночках зверху та знизу. Штанішки з високою резиночкою. Манжетики знизу ще є. Вельветові штани можна підвернути, можна залишити, теж на резиночках знизу. Лосінчики кольорові, на резиночці. Лосінчики з наколінниками, теж бірочки всі ззовні для зручності. Штанішки у складі шерсть, вони є не кусючими для діток, теж на резиночці зверху та і манжетики знизу. Штанішки з флісовою підкладочкою, карманчики на манжетиках. Штанішки на резиночці з регулятором об'єму на манжетиках. Штанішки червоні з флісовою підкладочкою, є карманчики, манжетики знизу. Також штанішки теплі, шерстяні, не кусючі, з тугою резиночкою та манжетиками знизу. Штани є підпоясні лямки на хорошій тугій резиночці з відрізними колінками. Штанішки сині з регулятором об'єму, також всі бірочки зовні, для того, щоб було зручно повідрізати. Полосаті лосінчики з манжетами зверху та знизу, резиночка. Аналогічні лосінки в іншому кольорі з резиночкою. І штанішки рожеві з карманчиками, затяжками та флісом і мають регулятори об'єму.